Це я
Та це вже все.
позрушую.
Та це вже ти не зрушиш. Готуємо міст до підриву. Тут розложили заряди. Детонація між зарядами передається за допомогою детонуючого шнура з бойовичками. Варіанти передачі детонації від детонуючого шнура до тротилової шашки за допомогою 4-5 витків, щільно намотаних. От з однієї шашки до іншої. Або за допомогою детонуючого шнура і капсуля детонатора, який ми прив'язуємо або таким шпагатиком, звичайним шнурком, або за допомогою ізоляційної стрічки. І в подальшому ці бойовики вкладаються в ящики з тротилом, закріплюються на своїх місцях. Ось така історія. Бойовичок закладений від одного заряду і піде до іншого заряду.